Розробка програмного забезпечення та його застосування для вирішення широкого кола різноманітних проблем життєдіяльності людини – це основний напрямок факультету комп'ютерних технологій Запорізької політехніки і, зокрема, кафедри програмних засобів. Педагоги і студенти беруть участь у низці національних та міжнародних проєктів, що дає можливість долучатися до найактуальніших наукових процесів у сфері штучного інтелекту.
В межах виконання цих проєктів наші студенти мають можливість долучитися до наукових досліджень, як то кажуть, на передньому краї застосування технологій штучного інтелекту. І одним з таких ключових застосувань ми бачимо створення систем технічного та біомедичного діагностування на основі технологій обчислювального інтелекту. Це передусім технології машинного навчання, статистичної обробки даних, обробки сигналів різного характеру.
Навчання дистанційне, але макети, пристрої, обладнання технічних лабораторій вишу доступні для роботи студентів у будь-якій точці в режимі онлайн.
Тут через веб-камери можна спостерігати в онлайні за цими пристроями, можна посилати вручну команди, бачити, як вони виконуються, можна посилати програми, які розробив студент, і бачити, як ця програма буде виконуватися. І також, до речі, в цій мережі є і цифрові двійники.
Звичайно, у транспортній галузі штучний інтелект використовується. Тобто логістика, до чого ми маємо пряме відношення, дуже добре працює. Раніше, наприклад, посилки пакували та сортували люди. Зараз вже там Нова пошта, наприклад, створює термінали, де це виконує штучний інтелект. Він автоматично сканує посилки, штрих-коди та розподілює їх на термінали, куди їм треба далі їхати.
Не менш важливе завдання для викладачів – прищепити молоді інтерес до кар'єри науковця. Доктор технічних наук, перший у Запорізькій області професор у галузі штучного інтелекту Сергій Суботін підготував на кафедрі цілу плеяду молодих спеціалістів у цій сфері. Один із них – доктор філософії у галузі комп'ютерних технологій Сергій Леощенко, очолює наукову раду молодих вчених вишу. Торік став переможцем всеукраїнського конкурсу розробників штучного інтелекту у найбільш пріоритетних напрямках.
Ми сфокусували свою увагу саме на розробці методів і засобів штучного інтелекту для аналізу даних в цивільній та військовій промисловості. Це рятувати життя і просто замінювати собою людей там, де ризик є надзвичайно великим. Це стосується, наприклад, розвідки, це може стосуватися також дослідження якихось територій, аналізу того середовища, де знаходяться бійці, наприклад.
Зараз запорізькі вчені працюють над створенням моделей біонічних протезів для військових, а для студентів це перш за все освітня модель, що допомагає навчанню.
Основа роздрукована на 3D-принтері. Вона була спроєктована нашими студентами і потім виготовлена оця роздруківка. Тут використовується Певні компоненти, які були придбані коштом міжнародних проєктів, і ця модель руки, вона під керуванням комп'ютера здатна виконувати, ну, найпростіші функції, ну, скажімо, захвату і відпуску.
Вчені та студенти Запорізької політехніки з розробками в галузі штучного інтелекту вийшли і на великі підприємства, і у медичну сферу. Насамперед допомагають у цифровій обробці масштабних обсягів інформації.
Це металургійна промисловість, машинобудівна промисловість, харчова промисловість, алгоритми штучного інтелекту, його механізми, його алгоритми дозволяють сьогодні вирішувати багато виробничих завдань. Це і стосується вивчення і прогнозування великих масивів даних щодо самої організації виробництва, дозволяє прогнозувати можливі виходу з ладу певного обладнання. Так і сьогодні вже реалізуються процеси формування повністю розумних виробництв від простих до вже повністю замкнутих циклів певного виробництва.
Штучний інтелект може допомогти і в повсякденному житті, зауважують вчені. Міні-система «Розумний будинок» демонструє, як людині з обмеженими фізичними можливостями керувати простими механізмами і комфортно почувати себе у своєму помешканні. А ще є системи «Розумний вулик», «Розумний акваріум», «Розумна теплиця». Далі список можна поповнювати до безкінечності. Над розробкою програмного забезпечення цих систем також працюють запорізькі вчені. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.